Доброго дня всім! Щиро вітати вас сьогодні тут на такому прекрасному святі, присвяченому полеглим нашим захисникам Ставненської сільської ради. Це вже втретє традиційно започаткований такий футбольний турнір. На жаль, з кожним роком наших захисників стає все більше і більше, які віддають саме дорожче – це своє життя. Вже більше 15 наших полеглих воїнів віддали своє життя, аби ми сьогодні могли спокійно грати в футбол, спокійно їх пом'янути. І я думаю, що, дивлячись із неба, вони з гордістю і раді, що можуть подивитися і цих всіх воїнів, які сьогодні боронять наші терени. Також я щиро вітаю, і сьогодні так само проводиться збір на систему РЕБ для нашого військовослужбовця Сергія села Тихий, який боронить на Покровському напрямку наші східні рубежі нашої держави. Так само діє наша благодійна скринька, і дуже багато людей долучаються. І я щиро вірю, що сьогодні ми зіберемо деякі кошти, аби допомогти на закупівлю РЕБу. А також всіх щиро вітаю, запрошую на святковий бограч після закінчення нашого футбольного свята на честь загиблих воїнів Ставненської сільської ради. Всім щиро вдячний.
Низьке сало, носить у короні.
Добрий.